Вітаю, друзі. Тут Путін почав перекачувати ядра і жахати вкотре світ своїми без'ядерними ядрами. В чому, власне, справа? Після удару по Енгельсу виникає за російською доктриною обставина, коли був нанесений удар по ядерній тріаді, і це, на їх думку, вважається привід для застосування ядерної зброї. Так вони написали собі цю доктрину, щоб лякати голим задом всіх довкола, у першу чергу переконати власне населення, що у них цієї ядерної зброї курі не клюють. Аналізуючи попередню історію, треба зважити, що ядерні вибухи на території Російської Федерації не відбувалися, по-моєму, з дев'яностого року. Були кілька інцидентів. Один з них на півночі, по-моєму, Архангельської області, із чи Мурманської, із застосуванням ядерних компонентів. Очевидно, що було випробування ракети, а можливо, двигуна ракетного з елементами ядерного палива. Ну, я не спеціаліст в цій галузі, але е, виробництво ядерних головок, наскільки мені відомо, також було призупинене в рамках цього обмеження ядерних озброєнь. І над ядерними об'єктами Російської Федерації був встановлений такий взаємний контроль, взаємна ревізія Сполучених Штатів і Російської Федерації відбувалась регулярно. Так от, за цих обставин, коли ми говоримо про ядерну компоненту, то справді, наскільки мені відомо, ядерні ракети, точніше ядерні боєголівки повинні замінятися що п'ятнадцять років. Якщо вони п'ятнадцять років не оновлюються, через п'ятнадцять років вони перетворюються в брудну бомбу. Ну, так, принаймні, говорять спеціалісти. Що відомо е, із цієї ядерної компоненти, е, пов'язане з Україною?
Відомо те, що після дві тисячі чотирнадцятого року спеціалісти Південного машинобудівного заводу, або, як його називають росіяни, Ю М З в Дніпропетровську, яке І К Б Південне, вони обслуговували основні рідкопаливні ракети, які стояли на озброєнні е, Російської Федерації. Взагалі українських підприємств у виробництві цих ракет було задіяно багато. Це і Харківський «Хартрон», і е, Львівське об'єднання «Лорта», і, по-моєму, Чернігівське е, підприємство, е, радіоелектрон-, завод радіоелектроніки, ну, і ще, і ще, і ще, і ще. Але що важливо, блоки управління для цих ракет, для пунктів управління, вони також повинні були мінятися згідно регламентів, я не знаю, чи щороку, чи через раз на два роки. Плати ці виготовлялися на Лорті. Їх вивозили спеціалізованими чартерами для, до Росії свого часу, ну, до Революції Гідності. Регламентні роботи велися на рідкопаливних ракетах переважно українськими спеціалістами. Ну, звичайно, що після чотирнадцятого року ці ніякі роботи не велись. За вісім років ресурс цих ракет і так був подовжений, і, по суті, подовжений саме тому, що треба було щороку проводити ці регламентні роботи. Швидше за все, що у Путіна була якась нарада закрита по стану ядерних озброєнь. Ну, принаймні, кілька вкидів інформації в мережі про це було. Очевидно, Путіну розтлумачили стан цієї ядерної тріади, але якщо він не дурень, то варто йому проєктувати стан Збройних сил Російської Федерації на флот, а з флотом там ще трагічніша ситуація. Ми то пам'ятаємо трагедію підводного човна такого спеціалізованого «Лошарик», ми пам'ятаємо трагедію підводного човна «Курськ», але ми і <laughs> на наших очах відбувалась комедія з єдиним авіанесучим крейсером «Адмірал Кузнєцов», так званий Кузя, який умудрилися навіть в, на судноремонтному підприємстві в доку плавучому доламати, ще й док пошкодити.
Тобто, по суті, стан флоту дуже трагічний російський. Це означає, що ну, про ядерну тріаду можна лякати, можна пускати пузирі, але принаймні, якщо одна десята з заявлених озброєнь ядерних в Росії є, то це ще треба подивитись, наскільки надійне це озброєння, тому що, по суті, більшість цього озброєння використана, ну, точніше, вичерпала свій ресурс, а ще питання і в спеціалістах, тому що мені здається, що останні років вісім після нападу Росії на Україну, після захоплення Криму, мало того, що спеціалістів не вистачало, так ще і е, сформувалася така ситуація, коли е, ті спеціалісти, які були е, ну, на чергуваннях, вони були сторожами більше, ніж інженерами. Якість офіцерського складу в Росії погіршувалася після двотисячного року радикально, тому що, е, ну, по суті, в багато училищ поступали випускники шкіл із абсолютно непрохідним у цивільні заклади атестатом. Тобто там з питаннями ай к'ю дуже слабо. І це дуже видно по управлінню військ російських зараз. Ну, бойові офіцери з українського боку називають втрати десь один до десяти. Ну, по-перше, ну, у нас дуже добре працює медицина, і якраз вдається порятовувати в першу годину багато поранених. Але просто ця безалаберність в управлінні військами, вона й приводить росіян до катастрофічних наслідків. І це всюди. Мені траплялися якісь записки морського офіцера, який е, служив на адміралі Кузнєцові. І він розповідає, скільки там кубриків заварено, скільки там, який там крисятник, які, які там просто умови жахливі, а особливо жахливі умови, тому що, ну, коптити старими автомобільними шинами небо, спалюючи в котлах, <laughs> це кумедно звучить. Ну, але принаймні картинка проходу адмірала Кузнєцова біля Великобританії, біля островів Британських, Вона е, нагадувала е, паління <laughs> автомобільних шин на Майдані, тобто чад чорний такий, що, що... Отже, Путін заговорив про своє ядерне озброєння, про те, що він не використає його першим, а якщо не використає першим, то, відповідно, не використає й другим. Ну, всі вчепилися за цю фразу, як готовність до певного відступу, до під, піджимання хвоста і, ну, таке, е, якби в тваринному світі е, заняття е, позиції підкореного. Зрозуміло, що російська підлість, путінська підлість, вона безмірна. Але е, удар по Енгельсу і оця акція возмездия, так би мовити, акція відплати у вигляді сімдесяти ракет, які прилетіли на територію України, і шістдесят, здається, шістдесят чи шістдесят одна з них збита, це свідчення того, що а козирів то просто немає, не лишилося козирів. Справа в тому, що ну, британська гарантія, що в разі використання проти України ядерної зброї Росією, Британія нанесе удар у відповідь. Це ж не жарт. А тепер подивіться на цих кремлівських хапуг. Вони накрали мільярди. Ну, в Крем... оточення е, Путіна – це реальні мільярдери. От вся ця шобла, яка сиділа із кривими мордами на Радбезі і клялась Путіну, що треба наступати на Україну, де він зробив такий показовий колективний акт репутаційного самоспалення. Ми пригадуємо, як фактично Наришкін виглядав як просто здутий пузир, нікчема, просто убоге, мямлив щось там, і видно, що це ще й під монтаж. Тому е, виглядає так, що е, в путінському оточенні почали розуміти, що все, пузирчик здувся. Можна ще петляти, можна ще махати дубіною ядерною, можна ще показувати голий зад, але е, лічильник то рахує. Лічильник нараховує відсотки, так би мовити. І збільшує тіло кредиту. Тому ці заяви Скабєєвих про Гаагу, вони ж дуже непрості. Вони, ну, це, це відчуття повністю нікчемності російської держави, тупика, безвиході. Але до чого вони готують російське суспільство? Так, вже, вже лунають слова, що не жалко того Криму, не жалко того Донбасу. Просто піти з України. Це ж мало. Україні треба повністю повернути все втрачене майно, всі вкрадені ресурси в Україні. Хочу нагадати, що тепер треба ставити питання не лише про музейні цінності, які вони покрали з території України. З території Криму чорні археологи за час прокладання всяких трас Тавріда вирили абсолютно безцінні артефакти. І їх тепер ловити по світу буде тяжко. Тому в компенсацію за цінності, викрадені з українських музеїв, за того ж Куїнджі, за Айвазовського, якого вони потирили величезні колекції, музеї і галереї Херсона пограбовані, вивезені, музеї Маріуполя пограбовані і вивезені. Тому треба ставити питання про компенсацію цих цінностей із колекції Ермітажа, з колекції Руського музею, якщо він нам треба, з колекції інших галерей відомих московських і пітерських, і не лише. От така історія виходить, що коли почнеться підсумов, почнуть підсумовувати всі претензії, починаючи з загибелі дельфінів кілька тисяч в Чорному морі, потім е, живності в Каспійському морі, там, по-моєму, каспійські тюлені загинули, їх чи не дві тисячі від отруйних ракет, які на старті просто зривалися з-під крилка літака і, і нікуди не летіли, падали в море. Через що, власне, і виявилося, що вони вистрілюють в бік України з акваторії Каспійського моря, тому що ті ракети, які не летять, вони просто тонуть там, в тому нещасному Каспії, де внаслідок цих падінь ракет, мабуть, не залишиться взагалі живності. Доведеться купувати в якихось китайських іхтіологів білугу і всяку іншу стерлядь, так би мовити.
Тому цей піджатий хвіст Путіна – це така поки що невеличкий натяк, так би мовити, така гра в уловлювання настрою чи навіть таких м'яких е, точок в російському соціумі, на які треба натиснути, щоб російський соціум сказав: закінчуйте цю війну, віддайте все, аби вони від нас відчепилися. Віддайте Україні все, Крим, Таганрог, Кубань, віддайте, що хочете, тільки припиніть цю війну. І тепер спостерігаємо. До речі, цей тиждень, я думаю, що оці дні до католицького Різдва, вони і покажуть всю нікчемність Російської Федерації. Адже зрозуміло, що якщо вистрілюється сімдесят ракет, з них збивається шістдесят, і ефект, ну, тільки на Одещині був чутливий для одеситів удар. А так, в принципі, ну, система це сприйняла осмислено, ракети збиті. Це значить, що ну, кожна наступна хвиля матиме той же самий нікчемний результат для Путіна. Він тільки вистрілює залишки цих ракет, ну, українські війська їх позбивають. А що на виході? Таке відтягування, оттягування конца. Є таке російський такий вислів. Ну, то хай вони собі його відтягують. Але нам своє робити. Нам треба перемагати. І ми переможемо. Слава Україні!